Рада вас вітати, мої любі малята! Сьогодні ми вирушимо в маленьку зимову подорож. Уявіть, що за вікном м'яко падає сніжок, дерева стали біленькі, а на землі лежить пухка снігова ковдра. Взимку змінюється весь ліс. Тваринки шукають теплі місця, пташки прилітають ближче до людей, а в землі засинають маленькі зернятка і чекають весни. А щоб краще зрозуміти, як живе природа взимку, ми послухаємо гарний вірш Наталі Забіли. У ньому поетеса розповідає, хто і як переживає холодну пору року. Сядьте зручно, приготуйте свої уважні вушка. Зараз ми познайомимося з зимою очами поетеси. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні, а під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці. Спить вона, мов на перинці, й тихо снить хороші сни про веселі дні весни. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, як тварини, рослини та навіть маленьке зернятко готуються до зими і переживають холод. Тепер ви знаєте, що кожен у природі має своє затишне місце, білочки в дуплі, ведмеді в лігві, а зернятка сплять у м'якій землі та чекають тепла. Зимова казка продовжується за вікном, а ми повернемося до неї ще не раз. На все добре, малята!